Закохані листи.
чотирнадцята одинадцять на годиннику, це День Святого Валентина, чотирнадцяте лютого, і дехто каже, що це просто вівторок, не треба собі забивати лишнім голову. Але ми продовжуємо приймати гостей у нашій студії Радіо ФМ Галичина і рада вітати Світлану Кравець та Бориса Піщака, які стали учасниками нашої акції «Знимка Валентинка». Доброго дня, зі святом вас!
Дякуємо вас також.
Добрий день.
Любі друзі, вмикайте також ютуб-канал Air TV, ви зможете подивитися на цю прекрасну пару, красиві очі е, прекрасної половинки. Ви сказали вже таку мені інформацію, трішечки злили, зокрема Борис, з приводу того, що ви один з одним знайомі вже років п'ять, але зустрічатись почали, ну, можна сказати, вже минулого року. Що сталося? Як це в звичайне знайомство раптом хоп, переросло і стріла таки добила серце?
Ну, можна сказати, що просто були якби малими. <laughs> От, дівчина була <laughs> не сформована, підросла, покрасивішала.
Ви чекали, поки вона сформується?
<laughs> Ну, а так по чуть-чуть. <laughs> От.
Ну, це був якийсь такий сигнал з космосу. Це поступово.
Ну, та, воно просто якби бахнуло в голову ні з того, ні з сього, і все. Я навіть, ну, не встиг оклематися, як воно.
Світланко, от коли Борисові так бабахнуло голову, як ви це сприйняли, таке бабахкання?
Ой, знаєте, швидше всього це був шок. Оскільки, знаєте, чекаєш, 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 думаєш, все, знак з неба, і тут оба. І отак якось воно вийшло так несподівано.
Ви молоденькі, я розумію, ви, напевно, ще студенти.
Так.
Так, ви десь в одному профілі навчаєтеся в різних.
Ну, ми навчаємося у Львівській філії Київського національного університету культури і мистецтва.
Ви творчі люди.
А, <laughs> по суті.
Це взагалі окрема розмова кохання між творчими людьми. І ким ви будете?
Ну, взагалі, з самого початку вчилася в Калуші на видовищній режисурі, правда. І вийшло так, що попали тепер в сферу кіно і телебачення, а далі як складеться, хто його знає.
Отже, як відсвяткувати видовищно День Святого Валентина, ви точно вже знаєте. Сценарій собі прописали в голові. Як плануєте сьогоднішній вечір провести?
Напевне. Напевне, дуже романтично, як і інші пари сьогодні.
Не будете привідкривати всі секрети?
Та не потрібно.
Ну, ви знаєте, ви, на жаль, не стали переможцями в «Знимка Валентинка», але я думаю, що це не біда, попереду буде багато конкурсів від радіо ФМ Галичина. Тим більше ви виграли торт від торгової марки Степанків, так, кондитерські вироби. Не зловживайте дуже тортиками, Світланко, тому що фігурка, вона у День Святого Валентина може постраждати.
Але ви знаєте, все ж таки один раз в день або там у рік чи у місяць можна себе побалувати.
Прекрасно. От ви молоді юні, скажіть, будь ласка, яке ви бачите, о, що головне має бути в коханні, яке можна пронести крізь роки? У вас є якесь своє уявлення?
Можливо, ви дивитесь на старших людей, таких прикладом для вас.
Мгм.
До речі, на годиннику чотирнадцята чотирнадцять, чотирнадцятого Валентина, загадуйте бажання. Одразу збудеться.
Але, знаєте, саме найголовніше, напевно, це бачити, коли навіть старші люди от ідуть за ручку. Оце так приємно, настільки, напевно, в них зв'язок, там, внутрішній чи зовнішній. Вони йдуть, тримаються за руки, їм приємно. Тільки від того, що вони разом йдуть, і вони хочуть один одного доповнювати.
Мгм.
Напевно, це найголовніше.
І красиво виглядає дуже. <chuckles>
Mm.
Тобто у вас є до чого прагнути.
По суті, так. <chuckles>
Mm-hmm.
Є, можливо, ви хочете передати якісь вітання своїм друзям, сказати, підказати, як відсвяткувати День Валентина сьогоднішній.
<chuckles> Давай ти.
Є у вас якісь такі рецепти?
Ну,
Вже, я не кажу, ви вже своїми рецептами не діліться, ви їх залишите для себе обох. А от іншим, підказочку, можливо, які подарунки зробити.
з подарунків? Взагалі подарунки треба від душі, щоб були. Щоб вони дійсно приносили радість, а там не... Щоб вони не були дорогими, там, не приносили там якісь дуже матеріальні блага або користі. Нехай воно буде від душі, по щирості і від любові. Нехай кожен відсвяткує по своєму сценарію, який кожен для себе написав.
Хто став ініціатором того, щоб взяти участь у акції «Знимка Валентинка»?
Чесно, я навіть не знав до останнього дня. <laughs>
Ви знаєте, сьогодні такий ефір. Жінки роблять сюрпризи чоловікам.
Чесно, я вам скажу, я сама останні буквально хвилини там довідалась. У мене мама дуже часто, дуже часто слухає ваше радіо. Я така прийшла і кажу до мене, Свєта, каже, там така є, каже, класна штука. І каже, яка? А вона, та треба відправити, каже, фотографію. Ну, каже, ну, по-любому, ну, то спробувати то треба. І така каже, все, ідем, ідем закидувати фотографію. Серйозно, мама була, напевно, більшим ініціатором, ніж я.
Вона ще мені предлагала, а я такий: "Та ні-ні-ні, дякую, <chuckles> не треба".
Ні? А про те, що ви сьогодні потрапите до нас в гості, ви, Борисе, напевно, сьогодні дізнались?
А, ну, я не думав, що ми будемо сидіти і розмовляти. <chuckles> Я думав просто прийде.
Ні, ми можемо з вами станцювати. Ви знаєте, тут все, все, що завгодно.
<laughs>
Такий день святковий, що можна собі дозволити будь-що.
Ну, хіба що. <laughs>
Ви прекрасні, юні, я дуже рада, що ви взяли участь у цій акції «Знимка Валентинка». Я впевнена, що у вас попереду дуже багато перемог, видовищних, в жанрі кінематографії, театру. В який профіль ви би не обрали, у вас дуже запальні очі. Я впевнена і хочу вам побажати, щоб вони далі світилися, щоб ви один одного кохали, підтримували, трішечки дратували для того, щоб стимулювати один одного. І я впевнена, що ми колись ще з вами зустрінемося. Ми працюємо в одному творчому поприщі.
Мгм.
Обов'язково. А вам тоді натхнення і успіху.
Отак обмінялися ми позитивними думками. Я нагадую, що сьогодні у нас були Світлана Кравець і Борис Піщак, видовищні люди, які несуть кохання у маси. Гарного вам вдалого дня!